Найголовніші цінності, вони, вони базові: водопостачання, теплопостачання, електропостачання. Тобто те, до чого ми звикли і сприймали завжди як базову річ, яка завжди буде і є в нашому житті. От, виявляється, що не так все просто. І зараз ворог завдає, продовжує завдавати ударів по об'єктам критичної інфраструктури. Хочу подякувати кожному з присутніх тут за ту роботу, яку ви робите. І в ваших обличчях хочу подякувати всім вашим колегам, всьому, всій великій команді житлово-комунального господарства і побутового обслуговування нашої Чернігівської області. Задля нашої перемоги треба кілька речей. Перше – потужна армія, друга – потужна міжнародна підтримка. І третє, щоб кожен на своєму місці робив свою справу, те, що він має робити.
Коли одного разу не виїдуть прибирати на вулиці, правда, або вода не поступила своєчасно, люди зразу згадують вас. Так я вам щиро бажаю, щоб вас згадували тільки з подякою і щоб цінували ту роботу кожноденну, не говорячи вже про те, що ви зробили під час того, коли була у нас, ну, фаза активних бойових дій. Щиро бажаю, щоб не повторився цей час у нас на Чернігівщині і скоріше закінчився в цілому в Україні. Щиро бажаю вам здоров'я і бажання на роботу йти з посмішкою і радістю.
Від імені е, президії обласної організації профспілки житлово-комунального господарства бажаю вам е, і вашим близьким міцного здоров'я, добробуту, е, родинного затишку, е, щоб ви отримували задоволення як моральне, так і фінансове від своєї праці, вдячних вам споживачів послуг і всім нам перемоги та миру.
Щиро бажаю, щоб наступного року ваше професійне свято ми святкували вже в мирній країні. Дякую вам.
Дякую за свято.
Дякую.
І маю це сказати, будь ласка, не ігноруйте повітряну тривогу. Ніколи.